Вітаю! Я Анна Осипенко, астропсихологиня. У цьому відео про повню 9 серпня Водолії, гороскоп, рекомендації та загальні тенденції найближчих тижнів. А поки коротко нагадаю, повня або повний місяць – це момент опозиції Сонця і місяця, коли останній повністю освітлений. Повня нам цікава тим, що це пік енергії, час сильного напруження, кульмінації внутрішніх і зовнішніх процесів, і її неможливо не відчути. Але можна цю енергію направити у корисне для себе та всесвіту русло. В період повні з 8 по 10 серпня корисно завершувати справи та переосмислювати плани, займатися творчістю, прибиранням, проводити час на вулиці, медитувати. Повня примножує думки та слова, тож нехай вони будуть світлими, оптимістичними та надихаючими. Також в повню відпускайте очікування інших і дозволяйте собі бути собою. Займіться очищенням простору, як матеріальним, позбутися зайвих речей, передати на благодійність, подарувати комусь або викинути, так і енергетичним. Не рекомендується з'ясовувати стосунки. Через надлишок емоцій та енергії можна не стриматися та наговорити зайвого і шкодувати потім через це. Потрібно відмовитися в період 8-10 серпня від лазні, сильного фізичного навантаження, занурення на глибини або підняття у висоту. Відкладіть початок нового. Це диктовано не лише повнею, а й ретроградним Меркурієм, який триває ще з 18 липня. Але в мене гарні новини. Ретроградність завершується вже 11 серпня. Потім кілька днів він буде в так званому стаціонарному стані, а вже з 13 серпня рух Меркурія відновиться. Можна буде повернутися до звичного життя і вже не звинувачувати Меркурій у всіх негараздах. Для старту справ варто дочекатися зростаючого місяця після 23 серпня. Сприятливі дні ви знайдете в астрологічному календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова. Тут і спадаючий місяць, коли можна, наприклад, зайнятися покупками чи іншими важливими справами, а в зростаючий місяць дні зазначені нижче, їх можна використати для старту проєктів. Не відкладайте, адже вже у вересні буде коридор затемнень з 2 по 24 число. Це час перезавантаження, готуймося заздалегідь, може бути непросто, та ми приймаємо з вдячністю кожен період Всесвіту. Отже, це остання просто повня перед періодом затемнень. Вереснева повня – це вже буде повне місячне затемнення 7 вересня. І ми обов'язково поговоримо про цю подію в наступному відео.
Повня 9 серпня має традиційну назву Осетрова. Індіанці так називали серпневий місяць, коли ловили осетрів найбільше. І ця традиційна назва закріпилася й до сьогодні, тож ви вже могли її чути в різних джерелах. Переходимо до астрологічних особливостей повні 9 серпня. Та спочатку прошу підписатися на канал нашої астрологічної школи. Ставте лайки та пишіть коментарі. Таким чином ви сприяєте розвитку нашого каналу та українського контенту на Ютубі. Дякую. У клітинці 9 серпня з астрологічного календаря Олени Осипенко та Юрія Буянова бачимо точний час події – 10:55 за Києвом, а якщо ви в інших часових поясах, врахуйте різницю в часі. Це той момент, коли місяць та сонце мають точний аспект опозиції. Місяць в знаку Водолія, а сонечко в Леві. Повернемося до цього при аналізі гороскопу. Точний час повні – це пік енергії, і потрібно її використати ні на що інше, як на благо України та світу. Запрошую взяти участь у спільній медитації. З 10:00 налаштуйтеся на спокій та по можливості усамітнюйтеся. А о 10:50 вмикайте медитацію Олени Осипенко, посилання в описі. Подія відбувається в 16-ту місячну добу, символом якої є метелик або голуб. Це прекрасний знак для примирення, справедливості, внутрішнього комфорту та миру. І це чудово посприяє нашій з вами медитації. Не завжди точний момент повні відбувається в 16-ту місячну добу, частіше в критичну 15-ту, яка цього разу припадає на попередній день, п'ятницю 8 числа. Це буде день сильних емоцій, тому уникайте конфліктів, зберігайте спокій та гармонію. Сонячна доба 9 серпня, 22 із символом вітер. І в рекомендаціях до такого дня чітко вказано: допомагайте іншим людям, будьте вірними, надійними, проявляйте шляхетність, чесність та гідність. Відстежуйте негативні думки, установки та залежності і звільняйтеся від них. Дійсно, в повню на поверхню може вийти багато неприємного в характері, реакціях, звичках. Це і є вказівкою, над чим працювати в першу чергу. Після точного часу повні майже доба місяця без курсу, і зараз так буває часто. Місяць без курсу формується, коли перед переходом місяця в наступний знак він вже не робить точних аспектів з іншими планетами. Зазвичай це триває від кількох хвилин до кількох годин, але через розташування планет зараз групками, коли місяць проходить по знаку, він швидко встигає зробити всі можливі аспекти і далі просто не лишається з ким їх утворювати, перш ніж увійти в наступний знак. У місяць без курсу ніби втрачається чіткий напрямок і фокус. Події можуть розгортатися не за планом, ухвалені рішення не давати очікуваних результатів, а старти зависнути або розчинитися. Рекомендується уникати важливих зідзвонів, договорів, ініціатив, покупок, відправки емейлів та посилок. Уважність на нулі, тому і не час для важливих справ.
У моменті може здаватися, що все гаразд, але згодом буде видно багато помилок, прорахунків. Зате цей період ідеальний для відпочинку, завершення, рефлексії та медитацій. Поділіться в коментарях, як ви відчуваєте та проживаєте періоди місяця без курсу, чи прислухаєтесь до рекомендацій, можливо, є цікаві історії. Ось я вже дуже добре знаю, у місяць без курсу перевіряти все по кілька разів. Обов'язково завчасно плануйте, враховуючи місяць без курсу. Всі вони зазначені в клітинках днів календаря Олени Осипенко та Юрія Буянова. Посилання на мобільну версію ви знайдете в описі під відео. А на наступний, 2026 рік, календар в друкованій версії буде вже дуже скоро. Я зачекалася, а ви? Слідкуйте за новинами в соціальних мережах. Гороскоп повні. Нагадую, що точний час події 10:55 за Києвом. В першу чергу виділяється опозиція місяця та сонця, як буває в кожну повню. Цього разу місяць у 17 градусі повітряного водолія, а сонце в 17 градусі вогняного лева. До речі, саме в леві сонце перебуває в обителі і природньо проявляє всі свої якості – яскравість, харизма, лідерство, шляхетність, гідність, щедрість. Чи багато в мене тут левів? Як ви проявляєте свою сонячну енергію? А якщо скоро у вас день народження і ви хочете правильно його зустріти у відповідний час із ритуалом та моєю аудіомедитацією, звертайтеся до мене в інстаграм. Важливіше в повню, звичайно, положення місяця у Водолії. Це незалежність і свобода, раціональний підхід до почуттів, орієнтація на колектив, ідеї, майбутнє. Вісь Лев-Водолій задають нам питання: як бути собою, не втрачаючи зв'язок з іншими? Як самовиражатися і при цьому не нав'язуватися? Шукайте відповіді на них десь всередині, а не ззовні. Це чудовий час, щоб звільнитися від того, що більше не служить колективному благу. Відкритися новим ідеям, людям, форматам життя. При цьому нагадую, що починати справи можна буде лише в кінці місяця. Поки що ці завдання для аналізу. Вже знаємо, що левом керує сонце, а управителем знаку Водолій є Уран, і він у другому градусі повітряних близнюків та має безліч сприятливих аспектів, навіть простежується симетрична конфігурація. Це секстилі з білим місяцем та Меркурієм між собою в з'єднанні, тригон з Марсом і Плутоном, секстилі з Сатурном і Нептуном між собою в з'єднанні. Формуються ще додаткові гармонійні аспекти та є опозиції – Сатурн, Нептун з Марсом і Меркурій Білий місяць з Плутоном. Отже, Уран збирає навколо себе як натхнення, так і конфлікт, спонукаючи нас діяти не звично, а по-новому, мислити не поверхнево, а радикально, звільнити простір для справжніх себе.
Варто довіритися світлим знакам інтуїції, але доведеться чесно поглянути на те, що давно потребує змін, навіть якщо це незручно та болісно. Гармонійні аспекти показують: вихід є, рішення знайдеться, а ціна – чесність та сміливість. Важливим в карті повні є з'єднання Венери і Юпітера, яке стане точним 12 серпня. Це союз двох благодійників. Венера дарує любов, красу, задоволення і гармонію, а Юпітер – оптимізм, авторитет, розширення можливостей. Це аспект щасливих збігів, піднесеного настрою та моментів радості, особливо якщо ми відкриті до краси та вдячності. Однозначно, все це допоможе легше прожити виклики повні. Друзі, а однією з таких чудових можливостей є наша особиста зустріч. Вже 4 жовтня стартує новий курс у нашій школі астропсихології, саме в той сприятливий період, який дасть потужний старт вашим знанням та навичкам. Навчання проходитиме очно в Києві з можливістю приєднатися онлайн з будь-якої точки світу. Курс триває до травня. Наприкінці – іспит і сертифікат, що підтвердить вашу експертність. Ми віримо, що ефективне навчання – це поєднання глибокої теорії та практики. Саме тому ви з першого заняття будете паралельно вивчати натальну і прогностичну астрологію, крок за кроком поглиблюючи знання. До кінця курсу ви матимете всі інструменти для якісного, впевненого консультування. Курс підходить як для новачків, так і для тих, хто вже знайомий з астрологією. Викладає Олена Осипенко, а я одна з кураторів навчання. Є оплата частинами. Записатися можна за номерами на екрані та в описі під відео. Телефонуйте в робочий час або пишіть у Viber чи Telegram. Також можете звертатися в коментарях або до мене в директ Інстаграму. За запитом можу відправити свіжі відгуки про навчання. Друзі, зараз ми шукаємо дім цій чарівній киці. Чорненька пухнаста красуня, їй близько 1,5 роки. Дуже лагідна, спокійна, муркотлива, до лотка привчена, стерилізована, здорова, що підтверджують аналізи. Вушко має таке від народження, це її родзинка. Знаходиться в Ірпені. За потреби можемо привезти її вам в Київ чи передмістя. Можливо, саме ви станете для неї новою родиною, або знаєте, з ким у неї станеться чудовий тандем. Контакт на екрані. А поки ми шукаємо родину пухнасті, вона перебуває на платній перетримці, тому нам потрібна і фінансова підтримка. Отже, якщо це відео було для вас корисним, найкращою подякою стане донат на банку. Відскануйте QR-код та є реквізити в описі. Гармонійна повня – майже оксюморон. Але цього серпня вона саме така. Використайте цей час мудро. Дякую за перегляд. Слава Україні!